Друзі, всім привіт! Маємо такий зарядний пристрій. Osram, е, моделька дев'ятсот О Е Б Ц С дев'ятсот шість. Е, Ця зарядка, так звана розумна, призначена для зарядження акумуляторних батарей від шести до дванадцяти вольт. Потужність струму, от написано шість ампер. Яка в неї проблема? Підключався генератор, і в якийсь момент вона вийшла з строю. От признаки, які вмикаємо, і нічого не відбувається. Ну що, схоже, що всередині щось вийшло з ладу. Зараз спробую розібрати. Може, десь щось побачимо. По крайній мірі, зробимо попитку відремонтувати або обнаружити, в чому несправність. Тому що несправність може бути такого характера, що дешевше буде купити нову, розумієте? Так що тут уже така справа. Кріпиться одна шести болтиках під хрестову отвертку. При зарядці шість вольт дає три ампери струм, при зарядці дванадцять вольт шість ампер. Це от пишеться тут. І ай пі шістдесят п'ять є захист. Захист це, здається, від, може помиляюсь, від вологи. Ну, скажімо так, от я дивлюся на крокодили, то зарядка побачила. Тобто було або коротке замикання, бачите, тут вона сплавлена. Ну, зараз спробуємо побачити, в чому тут проблема. Тоже, ну, бачите, є крючечок на ній, можна підвішувати до, скажімо так, до стенда. Я так розумію, це конкурент бошовської зарядки. Отам, може, хто розуміється, там Bosch серії C, C один, C три, C п'ять, C сім. Тобто вони такі теж розумні зарядки, вони там і якби виводять батареї з глибокої розрядки, і, ну, і, ну, і такі всі, ну, там від того, що пластини там не було ніяких окислень.
Да, тут захист від вологи є, тому що всередині є резиночка. Так що дивіться, під саморези теж резиною уплотнення, тобто захист від вологи. Що за що ми бачимо? Далі у нас плата кріпиться. От далі сама плата кріпиться вже до самого корпуса. Тоже саморези, зараз спробуємо. Ну, скажу так, я вже відкрутив, я вже відчуваю запах горілого. Тут щось, щось згоріло. Тобто, по-видимому, був перепад, великий струм, і в кращому випадку тут спрацював захист. В гіршому випадку це може таке бути, що вигоріла плата. Ну, зараз спробуємо. Так. У нас на трьох саморезах, да і вже вона, скажімо так, вже вона не фіксується. Звісно, трошки незручно, бо вона припаяна. Бачите, є екранчик. Ну, зараз подивимося. Так. Ну, скажімо так, візуально я нічого не побачив по ній. На жаль. Так, зараз я включу лампу, обдивлюся детально і вже потім зніму, що я знайшов. Так, ну що, друзі, побачив я дуже багато нюансів по цьому зарядному пристрою. По-перше, по лінії, яка вже йде на зарядку. Два конденсатора, вони вже вздуті. Це на тисячу мікрофарад двадцять п'ять вольт. По виду він майже не працював, я так розумію, але чи від напруги, чи від того, що якісь були е, ну, от, батареї, які заряджалися, якісь були з ними дефекти. Дивіться, як повздувалися конденсатори. Потім інший нюанс. От у нас біля самого трансформатора. Так, спробую зараз вам показати. От у нас резистор. Тобто це у нас іде діод, а далі резистор R шістдесят вісім. Незрозуміло, якої він, ну, якого він опору, скажімо так. Але він, він просто взорвався.
Так, тепер дивіться вже по силовій лінії, що я обнаружив. Так, зараз спробую. От. У нас резистор R вісім чорний, і він в розриві. Тобто він, ну, перегорівший, він весь от в сажі. Потім C шість, це у нас іде S M D конденсатор. Він коротиш, тобто він теж пробитий. І поряд от мікросхема. Я зараз ще візьму лупу, спробую. На ній от прям вирвало кусок зверху, дирочка. Тобто вона теж вийшла з ладу. Потім за нею стоїть, от я бачу, діодний мост. Ну, його зараз теж перевірю, але треба якусь частину випаяти, буду перевіряти. Так, поки що такі знахідки.